Ну що, друзяки, всім привіт, канал Шалений тракторист. Зробив я другий раз підживлення по пшеничці. Якраз колосок був. Думаю, покажу вам відеоогляд, яка зараз пшеничка, який її стан. Ну, стан пшенички, скажімо, непоганий. Висота он, синулька. Нормально, бачите, по плечі хлопчику. То, в принципі, отакий колосок. Колос, звісно, викинула здоровий. Подивимося, що з цього вийде. Ну, не знаю. Як думаєте, який потенціал врожайності в цієї пшенички буде? Що скажете? Буде потрошечки, не ламай, сину. Дасть вона по три тони. Це вона така практично везде. Там ото тільки воно, де було більше удобрень, там гектар почти. То там взагалі ядрена, звісно, стоїть. Там, скажімо, дуже така гарна. І, ну, воно видно, вона відрізняється. Тут не така темна, як отам, де стовп. Ну, що, листочки жовті, як завжди. Є і такий. Ну, є навіть і маленький колос внизу. Ну, подивимося, дуже цікаво, да, що з неї вийде. Будемо сподіватись, звісно, що получимо гарний врожай. Буде видно, що з цього вийде. Треба обкосити ось цю травичку вже. Це трава, це не пшеничка. Отак, о. Не дуже вона така й густа, бо мені казали, що дуже густо посіяв. Я б не сказав, що вона густа, як на мене, треба було густіше, можливо. Ну, вже маємо те, що маємо. Ось. Пожалуйста, вже сидять. Сидять. Такі жуки. Ну нічого. Пишіть, друзі, коментуйте, як у вас пшеничка. Дякуємо, звісно, Богу, пройшов у нас був дощ ось двадцять п'ять міліметрів, аж для нас це вже рекорд. То зараз заходить, он гримить. Вчора ливень залив, отак от, щоб ви зрозуміли, ота сторона, он, десять кілометрів, отак по кругу залило в хлам. Вода з полей земля вилітала. А у нас ні. Ну, хоч якось, я так кажу. Ну, ось дивіться.
Ну, такий колосок, звісно, да. Подивимося, що з цього буде. Щас, синочка, щас.
А бабух.
Бубух, да, дядько гром гримить. Так що то такі, друзяки, справи у нас. Подивимося, що вийде з пшенички. Ну, я сподіваюся, що по три тони вона мусить дати. Чотири, я не знаю, вийде, не вийде. Ну, не ламай. Що ти робиш? А от три, я думаю, що буде точно. А все, що буде, в принципі, все буде наше. Ну, хоч не дискувати її, не так, як у людей он біда происходить, що люди навіть її не знають, що з нею зробити. Так що ми ще плюс-мінус, як то кажуть, живемо. Ну, нічого. Ну, синулька ходить і нормально йому. Пшеничка, в принципі, непогана. Ну, мені здається, можливо, треба було її густіше. Можливо. А може і ні. Ну є ось подгони, бачите, такі. Це мені вони не нравляться. Ну нічого. Буде видно, як то кажуть, вже побачимо результат і покажу вам. Так що чекаємо уборочки, пшенички. Всім дякую за увагу. Гарного дня. Всім пока-пока.